Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 28-й урок по SolidWorks. В ньому я хотів би показати ще такі інструменти, як Render Tools. Що це за інструмент? Це інструмент для рендерінгу, якби, наших моделей, тобто створення зображень наших моделей. Ну, чи асемблі, чи моделей, окремих парт. Неважливо. Що завгодно можна рендерити в SolidWorks. У мене є така шафа. Давайте її спробуємо відрендерити. Що для цього необхідно? Ми вже колись розглядали цю панельку. Нам зараз потрібно View Settings. Тому що, навіть не тому що, а SolidWorks працює якби в ортогональному вигляду його вікно відображення моделей. Тобто всі кути прямі. Як ми на них дивимося без змін. Це неправильне відображення, ну, для людського ока ми бачимо в перспективі. Тобто нема глибини. Якщо ми включимо перспектив, то тепер буде відображення правильне. В залежності від того, який елемент до нас ближче, інші елементи будуть змінювати своє відображення. Ну, там, наприклад, тут Dimetric, якщо нажати, ці всі елементи, ну, такий швидкий доступ до готових видів камери. Зручний, як на мене, я ним користуюся і просто обираю з цих варіантів, роблю render. Або натискаю Ctrl-пробіл. Я вже показував, що це за функції у відео минулому. Просто обираєте там, який вам потрібен вигляд. Ну, давайте я оберу все ж таки Dimetric. Це найкраще. Якщо натиснути ось на цю кнопку, наше дерево побудови сховається. Також я б ще рекомендував Real View Graphic, Shadow in Shaded Mode. Ну, якщо ви хочете прям кінематографічно це все зробити. Ну, єдине, що у нас зараз наша шафа не на полу, ну, якби не в нулю. Давайте змінимо це. Перейдемо сюди, Display Manager, Primary Photo View, два кліка, і ми потрапляємо в налаштування. Ну, вона зразу змінилася, тому що я, напевно, колись вже його налаштовував.
Вже тінь падає правильно. Тут багато налаштувань, я не буду на них зупинятися, тому що, ну, це вже, я вважаю, дуже поглиблене таке вивчення, яке вам зараз взагалі не потрібне. От Floor Shadow. Тінь на полу можна її вимкнути, вімкнути. Floor Reflection, тобто віддзеркалення від полу, також можна вімкнути, вимкнути. В даній сцені, сцени ми обираємо, ми вже знаємо де. Ну, в принципі, їх можна і тут, от, Environment обрати, а не з цього меню. Apply Scene. Якщо я не помиляюсь, так, да, це вони. Тут є багато різних сцен. Це HDR зображення, тобто такі кругові зображення, з яких береться освітлення, і може навіть якісь там фони, як ви бачите, тут їх багато різних. В залежності, що ви там робите, можна їх використати. Я ними особливо не користуюсь, все ж таки програма не дизайнерська, як на мене, вона інженерна, тому це все таке лишнє. Bottom View Plane. Нам цікавить зараз саме ось ця кнопка. Selected Plane. Натискаємо і обираємо нижню грань. Обрали. Все, тепер тінь буде відображатись правильно, тому що ми обрали пол, підлогу як остання грань у цій асемблі. Знову можна сховати. Ну, крім цього, я можу ще розповісти, тут є такі налаштування, як освітлення. Можна додати освітлення, можна додати камеру. Ось тут. Add camera, налаштувати це все, виставити світло. Дуже багато налаштувань, але ми не будемо на них зараз зупинятися. Так само відео знімається, ви можете зробити ескіз і по цьому ескізу, по траєкторії переміщати камери в процесі зйомки. Вийде відео з різних ракурсів. Я так декілька разів робив, але оскільки мені це у моїй роботі не потрібно, тому я також не буду на цьому зупинятися, хіба що ви це попросите в коментарях, тоді розберу ці всі моменти. Отже, ми тут все повмикали, перспектива, cartoon нам не потрібен, Ambient Occlusion ще ввімкнемо, хоча, ну, давайте подивимося, як буде це все виглядати. Так, Shift зажимаємо і регулюємо наближеність до камери, чи до камери до нашого об'єкту відрисовки. Також, що ми можемо тут налаштувати? Можемо обрати елемент, який буде відмальований. Просто цю рамку редагуємо і обираємо цей елемент. Також ситуативно. Preview Window – це якби коли вам ще не потрібна фінальний render, ви можете вімкнути це, і він по-бистру, ну, на швидку відмалює вам зображення. Не користуюся. Я краще ще раз запустю Final Render. Ну, як на мене. Integrated Preview — це коли ви моделюєте, і програма автоматично відмальовує це все. Навіть не так, ви моделювати не зможете, ви можете щось налаштовувати там. Гасити якісь елементи в дереві побудови, чи там налаштовувати щось в сцені тут. І воно буде все інтерактивно змінювати, вносити ці зміни. І ви це будете бачити як в відмальовці, ну, в render. Також це ж ці самі опції можна запустити звідси. Ну, давайте намалюємо нашу шафу. Я запустив Final Render. Зараз воно трошки подумає. Чомусь шафа улетіла кудись. Ну, як ви бачите, воно все ще на тому місці, на якому ми його почали робити. Ну, це все навантаження на процесор, на відеокарту. Тому час render залежить саме від вашої збірки ПК. Ну, в мене досить швидко малює. На старому ПК там можна було декілька хвилин чекати. І це налаштування, ну, в мене середнє налаштування. Я не пам'ятаю, здається, там є very high graphics, ну, типу якість. В мене, здається, high, тобто висока. Тобто, не скажу точніше. Ролику можна збільшувати, зменшувати. Ну так, в мене десь high, тому що medium вона гірше виглядає. Ну, ми отримали ось такий тут якби render шафи. Що ми тут можемо ще налаштувати? Це загальні параметри того, що відрисували, там час, все. Далі Compare and Option. Також додаткове налаштування, ну, я ними не користуюся. Не бачу тут нічого потрібного. Я б частіше користуюся налаштуванням оцими двома. Це освітлення. Ну, якби освітлення, white level, тобто рівень білого, і saturation, тобто контрастність.
Давайте зробимо 0,8. Як ви бачите, трошки світліше стало, і тут 80. Оскільки це деревина в необробленому вигляді, не покрита, чорновата, так би мовити, просто шліфована, то такий варіант більш підходить. Це саме дуб, який має вигляд просто не в готовому виробі, так би мовити. Ну, кому як. Я із текстурами не граюся. Те, що є, там, з мінімальними коригуваннями використовую. Мені це просто не потрібно по роботі. Ну і Save Image. Вказуєте папку, в яку ви хочете зберегти, і зберігаєте. Також можна Load Image натиснути, можете завантажити сюди картинку і там якось трошки її підкоригувати. Так все відбувається. Це все, що я хотів показати із Render Tools. Якщо у вас виникли якісь питання, то пишіть в коментарях, буду відповідати. Дякую за перегляд. Надіюсь на лайк чи дизлайк. Це однаково сприяє поширенню відео. Також на вашу підписку. Успіхів в навчанні. До зустрічі!